Сьогодні, 30 вересня, в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Вітання з нагоди професійного свята отримали працівники понад 1500 бібліотек області. Тиждень відкритих дверей, який до свята щорічно проводять працівники Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, чудова нагода для боржників закладу уникнути штрафу за несвоєчасно повернуті книги. Цього року нею скористались понад 300 читачів. Якщо боргуєте бібліотеці книжку, ще завтра маєте можливість повернути її безкоштовно.
Бібліотека – світ нових можливостей. Під таким девізом проходить сьогодні святкування Всеукраїнського дня бібліотек. Вітання з нагоди професійного свята отримали працівники понад 1500 бібліотек області. Почесними грамотами відзначили і працівників Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Вже 13-й рік ми святкуємо це свято, День бібліотек, і це, напевне, дійсно вшанування любові до книги, любові до знань, до бібліотеки і до бібліотечних працівників.
Традиційний тиждень відкритих дверей напередодні свята цього року триває з 27 вересня до 1 жовтня. За цей час бібліотеку відвідало понад 2000 читачів, а для першокурсників навчальних закладів міста бібліотекарі провели майже сотню екскурсій. Доброю традицією стала акція «Поверни книгу». У тиждень відкритих дверей боржників закладу звільняють від плати за несвоєчасно повернуті книги. Завдяки добровільному поверненню літератури до бібліотечного фонду за останній тиждень повернулось більше 300 книг. А з червня цього року в бібліотеці працює регіональний навчальний центр, в якому кожен охочий може безкоштовно навчитись користуватись комп'ютером.
Бібліотека відкрита для всіх бажаючих, ми завжди раді бачити, допомогти, запрошуємо, тому що і на наступні місяці в жовтні, і в листопаді чекають прекрасні зустрічі із місцевими поетами, з нашими видавництвами.